Тарас Шевченко, Катерина. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі — чужі люде, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине. Піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що. А люди серця не побачать, а скажуть — ледащо. Кохайтеся ж, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі — чужі люде, знущаються вами.